Дуже багато ігрових анонсів, новий комікс по Відьмаку та локалізації. Про це і про дещо інше прямо зараз у величезному випуску ігрових нюців. Ігрові нюци. Розмір – це не головне, але зараз буде трохи боляче, бо про Silksong нам в літі геймінгу нічого не сказали. Гучне і приємне, кіберпанк матиме українську локалізацію, текстову і офіційну від розробників C D Projekt. Ще рік тому команда почала працювати над нею, аби потішити українських геймерів. Кажуть, якість там має бути пристойною. Її анонсували разом з купою деталей про майбутнє D L C Phantom Liberty. Саме доповнення розгорнеться в місті Псарня, а ще на нас чекає новий персонаж. Джонні Сільверхенд буде, а ще, як і заявлено раніше, буде Ідріс Ельба, який має відіграти сплячого агента. Також наш герой або героїня Ві матиме новий формат прокачки, нову зброю і нові Сполучені Штати Америки, яким буде служити. А саме Phantom Liberty, як і українська локалізація, вийдуть зовсім скоро, двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. І я навіть знаю, на чому в нього пограти. Якісний ігровий ноутбук – це саме те, чого жадає серденько ледь не кожного геймера. Це і відчуття сучасної графіки в іграх, і мобільність, аби змінити локацію, грати не тільки вдома за столом. І серія Predator вже не раз зарекомендувала себе ультимативними ігровими пристроями, але цього року вийшло дещо особливе. Predator Helios вісімнадцять – це повністю оновлена ігрова машина, яка на сьогодні є однією з найпотужніших в Україні. Сама я, як ви знаєте, граю на консолях, тому з ентузіазмом прийняла пропозицію Acer протестувати ноутбук, адже комп'ютерний геймінг має бути в раціоні кожного ігромана. Цей мінімалістичний формат з чорним матовим корпусом, лаконічною смужкою ер ге бе та підсвіткою клавіатури, яку ви можете налаштовувати на свій смак, зовсім не відтягує увагу від його головних якостей, які знаходяться всередині. А там приховався той ще звір. Залежно від конфігурації, це і топовий процесор до Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління з тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті, і новітня відеокарта до GeForce ар ті екс сорок вісімдесят, яка дозволить не тільки розкрити красу кіберпанку в режимі Overdrive, але й без жодних проблем грати на максимальних налаштуваннях в будь-який тайтл, що має вийти цієї дуже насиченої ігрової осені. В додачу до цього блискавичний дисплей із частотою до двохсот сорока герц, який дасть вам перевагу в змагальницьких шутерах, і хай вороги думають, що це чити. І це на вибухово-соковитому міні-лед дисплеї, на якому у всій красі розкриються всі ігри, які ви можете встановити на швидкий двохтерабайтний пі сі ай Express ес ес ді. Уся підсвітка на девайсі налаштовується під ваш смак. Ви можете підсвітити окремо кожну кнопку, лишивши ті, які потрібні для конкретної гри, або взагалі побудувати світлову панораму, як вам заманеться. Це все доступно у фірмовій утиліті Predator Sense. Там є не тільки налаштування підсвічування, але й регулювання режимів роботи ноутбука, а також моніторинг показників температури. Якщо ви думаєте, що цей потужний хлопчик буде перегріватися і ним можна буде опалювати житло взимку, мушу вас розчарувати. М-м, не обігрієте ви ним квартиру, адже рідкий метал на процесорі і оновлена система охолодження не допустять перегрівів ноутбуку. Саме тому ця композиція з потужної відеокарти та процесора, гарного охолодження і високої частоти оновлення кадрів забезпечить вам ще й комфортний геймінг.
Побігала сама і точно можу сказати, це зручно. Великий дисплей на вісімнадцять дюймів, частота оновлення в двісті сорок герц і ще й глибока передача кольорів. Чудове поєднання для якісного геймплей процесу. Роздивитись його поближче можна на сайті, я вам залишу посилання внизу. А поки мене не затягло і далі досліджувати таємниці Night City, давайте я все ж таки розкажу вам новини. десять років пройшло з релізу Grand Theft Auto п'ять, і ось ми отримали оновлення, яке чекали стільки часу. Біжи, Майку, біжи, тепер ти це можеш робити зручніше, адже раніше треба було жмакати, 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 аби герой, за якого ти граєш, біг спринтом. А тепер, о, розкіш, можна просто утримувати кнопочку і бігти скоренько собі. Ну що ж, фанати, не сильно засмучуйтесь, що поки немає новин про шосту частину. Розробники просто тікають від відповідальності. Все добре. Видавництво Мальопус анонсували передзамовлення на український бестіарій. Це буде велика мальованка, яка покаже і розкаже про українську мітологію русалок, хук, богинок, чугайстрів і інших жителів лісів, полів, морів та гір. Однак важливим є те, що це благодійний проєкт і частина з коштів надійде до фонду «Повернись живим». Ну і звісно, це ще один спосіб розповісти людям про багату і давню українську культуру. Ви вже можете передзамовити мальовку на сайті видавництва і не забувайте підтримувати наші збройні сили і підкидати грошенят на збори, в яких ви впевнені. Зараз важкі часи, ми маємо зробити все, щоб вони скінчилися якнайшвидше і скінчилися нашою з вами перемогою. До Hi-Fi Rush випустять доповнення. Одна з найцікавіших ігор цього року і прекрасний представник жанру ритмічного екшену вже п'ятого липня отримає додатковий контент у вигляді двох нових режимів гри, декількох нових треків та, звісно, ворогів. Я встигла пройти гру і маю сказати, що вона чудова, але ще мушу сказати, що мені не вистачило треків Gorillaz. Це такий собі аніме-слешер під ритм, який нагадає моєму поколінню дитинство, адже візуально дещо схожий на ті мультики, які ми дивилися після школи на новому каналі чи на к'ю ті ві. Досить примітивний сюжет про злу корпорацію та добрих повстанців, трошки драми та багато командної роботи. Гра заслуговує на великий огляд, і я точно його колись зроблю, а поки просто порекомендую спробувати її любителям яскравого геймінгу, і, можливо, саме з неї ви відкриєте в собі любов до ритмічних слешерів. Українська мила гра, на яку я особисто давно чекаю, отримала дату релізу. Puzzles for Clef вийде вже двадцять сьомого липня. Готую вушка для огляду. Якщо ви пропустили, це буде пригода милої пані кроленя, яка мандруватиме островом і вирішуватиме головоломки, аби дослідити родинні таємниці. Пастельно і дуже мило. Я впевнена, ця гра сподобається поціновувачам тендітного інді. Коротке нагадування, п'ятнадцятого червня вийшла вже гра Layers of Fear. Вона має українську локалізацію, багато моторошності, адже це має бути гарний горор з психологічним трилером від студії Bloober Team. Ми не раз за неї говорили, тому детальніше я повторюватись не буду, просто біжіть, знайомтеся, головне грайте. Нещодавно пройшла презентація Apple, але ми не будемо роздивлятися тут яблучні гаджети. Ми тут за іграми зібралися, тому ось вам новини ігрові. Death Stranding буде доступний для пограти на макбуках. macOS дуже погано товаришує з іграми взагалі, та і лаунчери типу Steam до нещодавнього часу там працювали зовсім некомфортно, тому така новина на вагу золота насправді. От нещодавно Вупі Голдберг засмутилася, що не змогла пограти у нову Д'яблу на своєму макбуці. Як це так? Він не підтримує ігри? Запитала вона у своїх друзів. А ось так.
Однак тепер режисерську версію пригод кур'єра можна буде зацінити, сидячи в кафе з лавандовим рафом, і стати не просто гіпстером, а ігровим гіпстером, який доторкнувся до прекрасного. Цінничок в Apple Store вже вісить тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять долярів, але дату ще не повідомили. Ба більше, на презентації розповіли, що відтепер розробникам дадуть зручні інструменти, аби вони могли оптимізувати свої ігри для гіпстерської платформи. Чув MacBook, тепер ти не просто залізяка для роботи, гратися на тобі також можна буде нарешті. На літі геймінгу була представлена українська масштабна гра під назвою SAND про дослідження далекої планети Софія в режимі пе ве пе пе ве е. Сеттінг гри заключається в альтернативній історії початку минулого століття. Вже тоді людство досягло космосу і почало його вивчати. Передовою країною є Австро-Угорська імперія, яка відправляє свої експедиції досліджувати таємничу планету Софія, а персонажі тут походять зі Святої Галичини. Тому як це воно їсти банош у космосі і ліпити пляцок у невагомості, побачимо, як тільки анонсують вихід гри. Виглядає воно дуже смачно, обіцяють дослідження цікавих місцин, модифікування бази, взаємодію з іншими гравцями, багато цікавого одним словом. У деяких геймерів є питання стосовно видавця, адже tinyBuild є дотичною до Росії, точніше, компанія видавала ігри осіб сусідньої країни. Однак податки вона туди не платить, адже нідерландської офісів на Росії немає і засуджує агресію ер еф проти України. Навіть допомагала своїм українським співробітникам після початку повномасштабного вторгнення. Я розумію ваше обурення, але реальність така, що закенселити відразу всюди недругів, ну, в нас не вийде. Тому треба по можливості підтримувати наше і всяко сприяти поширенню його у світ широкий. Та й розірвати контракти, які були підписані декілька років тому, це справа дуже нелегка, особливо коли за тобою стоїть ціла команда. Бажаю розробникам успіхів і чекаємо на гру. Gamescom двадцять двадцять три відбудеться традиційно в німецькому місті Кьольн. Однак нам цікава не так сама виставка, як можливість показати світові на ній власні ігри. Цього року організатори конференції виділили павільйон для ігор з України – сто квадратних метрів для наших тайтлів. Вперше на конференції такого масштабу, а я нагадаю, що Gamescom – це найбільший ігровий фестиваль в Європі, зберуться разом українські ігрові студії та сервіси, наголошує представник ініціативної групи. Тому біжіть на сайт GameDev, де розповідають, що треба зробити, аби ваша гра прикрашала собою виставку, і дивіться і вивчайте деталі. Якщо ви маєте змогу, то Gamescom пройде з двадцять третього по двадцять сьоме серпня. Рекомендую відвідати. Там можна буде роздивитися і навіть спробувати майбутні трипл ей релізи і не тільки, нафоткатися з крутими косплеєрами, познайомитися з цікавими людьми і витратити купу євро на ігровий став. Головне не заблукати в Кьольнмес, бо локація там здоровенька. Netflix продовжує заманювати до себе геймерів. До бібліотеки ігор платформи найближчим часом доєднаються нові тайтли. Oxenfree два Lost Signals, так, це продовження і воно матиме українську мову. The Queen's Gambit Chess, так, це гра по серіалу Ферзовий Гамбіт з Анною Тейлор-Джой.
Cut the Rope Daily, також Lego Legacy Heroes Unboxed та Paper Trail. Останнє мене зацікавило, думаю, варто таки спробувати геймінг ще й на Netflix. Творці гри Cosmo Odyssey з Харкова випустили нову гру Chronicles of Vipers – дика суміш сюру та шаблонів старих ігрових шутерів. Це бойовик, де треба буде багато бігати, стріляти, виконувати завдання від імені Стівена Гадюки Роджерса, агента Ц Р У. Ви шастаєте Колумбією і нищите загрозу в обличчі картелю. Гра досить сильно награється на струнах ностальгії олдгеймерів, але також тут є я. Безсовісно просто рекламую гру, де я приймала участь, я озвучувала одного з персонажів. Мій голос почуєте з рації, він накаже вам іти шукати напарників чи вбивати злодіяк. Досить цікава гра, аби залипнути на вихідних. Реліз відбувся вже п'ятнадцятого червня. Можете бігти і роздивлятися поближче в Steam. Літо геймінгу подарувало нам багато анонсів і цікаві нові проекти також. Зараз давайте розповім про найбільш гучні і цікаві анонси з виставок літа геймінгу взагалі. Важливо, зараз не буде інді-проєктів і не буде дивакуватих деволверів. Вважаю, цю треба тему окремо розкривати. Чекайте, сподіваюсь, скоро зможу випустити окремо відео про інді-ігри, які анонсували цього літа. А зараз намагайтеся не блимати очима, бо я буду скоренько, адже там сила силенна анонсів. Не прогавте нічого і не проблимайте. Так от, з гучного дуже багато Starfield показали, і під дуже багато я маю на увазі дуже багато, адже під Starfield виділили цілу годину показу. Тот тепер купи Starfield <laughs> Говард розказав не тільки про те, як давно мріяв зробити таку гру, але й покликав інших розробників, щоб ті детально розказали буквально все. Про те, як працюють планети, як на них в кожному проходженні генеруватимуться різні речі, завдяки чому у кожного гравця будуть свої унікальні пригоди. Про оновлену бойову систему, яка виглядає як щось краще, ніж було в Fallout чотири, про арсенал зброї і неймовірні можливості її модифікації, про те, наскільки сучасний редактор персонажів було зроблено для гри, про світ Starfield врешті-решт і взагалі про всі аспекти гри, дякую, хоча б без спойлерів. І навіть про геймпади, навушники і годинники в стилі гри, тобто ви можете купити і вже передзамовити мерч, якщо ви гра не вийшла, але ви вже фанат. Після виставки, звичайно, з'явилися і сумні новини для деяких геймерів, а саме про те, що в гри буде тільки тридцять еф пі ес, але горіти з цього приводу рекомендую в Твіттері, а не в коментарях під цим відео. Замість цього напишіть після перегляду, які ігри зацікавили вас з виставок і на які ви чекаєте. Багато показала також і Prince of Persia The Lost Crown, яка вийде наступного року. Це не ремастер, про який говорили раніше, його відмінили взагалі. Через це дехто зашурився насправді. Це щось унікальне, дуже схоже на оригінальну частину, однак сучасною графікою, аби зваблювати гравців-модерністів. Один з прабатьків платформінгу вийде зовсім скоро, вісімнадцятого січня наступного року. Сподіваюсь, гра сподобається фанатам серії, адже вже зацікавила своїми класичними механіками з оновленнями до сучасності, сеттінгом, де ми граємо не за самого принца, а за іншого спритного героя. І тут, мені здається, вони витягли оце з загашників сеттінг принца Персії, який потім вилився у серію Assassin's Creed. Однак я, як і більшість гравців, зацікавлено чекаємо.
Також багато показали нового по Mortal Kombat, думаю, фанати зацінили. Насправді круто виглядають оці кат-сцени з переходом в файтинг, насичено і досить таки кривавенько. В цілому все як нравиться любителям ем кей. Показ направду був насиченим і добротним, і з неочікуваними елементами. Ніколас Кейдж стане новим героєм в Dead by Daylight. Він має зіграти сам себе, і актор дуже тішиться, що доєднається до індустрії відеоігор. Тому можете казати своїй бабуні, що відеоігри – це не щось там для дітей, бо навіть Ніколас Кейдж вмочив сюди лапку. Діти ж не люблять Ніколаса Кейджа. Більше того, актор нещодавно відвідав студію Хідео Коджіми, і чи це був просто дружній візит, чи актор засвітиться в майбутньому доробку митця, говорити поки рано. Назвали дату виходу другого Спайдермену. Не буду вас мучити, це двадцяте жовтня, але разом із солодкою новиною тримайте і гірку. Едді Брок тут не є Веномом, це хтось інший, і чому студія вирішила порухати канони, не зрозуміло. Можливо, це виправдано. Але вони там трошки обісрунькалися, вказавши, що буде російська локалізація і озвучка. І проблема навіть не в цьому, а проблема у відсутності української текстової локалізації. Тому, я думаю, справедливо буде прийти до Sony і запитати, чому. Fortnite працює над кросовером з трансформерами. Пригоди Оптімуса Прайма почнуться вже в новому сезоні, який вийде, ну, тоді коли вийде, їй богу, я не фанат, ви, певно, краще знаєте розклад сезонів. Класичний Сонік отримає нову графіку і нові пригоди. Sonic Superstars, як переосмислення класики, вийде цієї осені. Матимемо змогу грати або за самого Соніка, або за Тейлза, Наклза чи за Емі Роуз. Вона буде екшоновою, додадуть нових можливостей і обіцяють просто незабутній ігровий experience. І поки фанати синіх їжачків міняють штанці, розповім вам за нову гру Star Trek Infinite. Це має бути велика стратегія, але її показали зовсім трошки. Кажуть, пізніше здобудемо з вами більше деталей. Якщо ви дивилися шоукейс і вам припала до ока оця гра, знайте, її робить студія з Росії. Не вмочуйте лапку в те, що пахне несвіжим, оберіть щось краще. Гра в насиченому, дуже цікавому візуалі, який нагадає вам про Borderlands, думаю, буде не менш вибуховою. Sandland із візуалом натхнений Акірою Торіямою, відтворює мангу, до речі, цього ж автора. Дати випуску немає, але виглядає цікаво. Що якби Пікачу мав вогнепал? Palworld проілюструє це. З першого погляду ніби дуже мила гра про милих створінь, а насправді це вогнеметна історія з винищенням злодіїв. Ну, ви знали, що якщо вистрілити з дробовика, потім сказати «ня», то це не буде вважатися чимось жахливим і аморальним. От і тут також. Покемони роблять «ня» і стріляють навмання. The Return of Moria по Володарю Перснів спочатку зацікавило, а потім трошки засмутило. Відверто скажу, виглядає це не так, як хотілося б фанатам. Гра вийде восени цього року, і можна буде подивитися, що вони там настворювали у четвертій епосі Середзем'я. Але, спілкуючись з любителями цієї фентезі-серії, фентезі-світу, вони дуже незадоволені.
Але задоволені направду фанати Path of Exile, адже показали другу частину навіть шматок геймплею, де маг вбиває монстрів електрикою. Sci-fi маг якийсь. Показали достатньо, аби зацікавити, але зовсім недостатньо, аби повноцінно розсмакувати. Тому треба почекати двадцять восьмого липня, аби отримати більше деталей. Ну або йти і бити струмом розробників зараз, щоб вони розповіли це швидше. Final Fantasy сім Ever Crisis оголосила про закрите бета-тестування. Воно розпочнеться шостого липня і, кажуть, будуть навіть нові сюжетні елементи. Гра вийде на початку наступного року, тому повернетеся у не останню фантазію вже досить скоро. Головне цю осінь пережити. Я про величезну купу релізів. Українці, що за песимізм? Yes, Your Grace отримає продовження з під назвою Snowfall. Перша частина славиться своєю відповідальністю. Вам треба приймати рішення, аби бути гідним правителем і з мудрістю і холодною головою правити королівством. В наступній частині холод забезпечить зимовий антураж. Гра, на яку вже чекає багато людей, Witchfire, моторошна з вогнепалом, полюванням на відьом і від першої особи, отримує ранній доступ. Він стартує цього вересня. Сподіваюсь, реліз там також не за Карпатами. Виглядає вона досить потужно, і я б пограла. Названо дату релізу Remnant два, і це от прям вже дуже-дуже скоро, двадцять п'ятого липня. Але продовження не такі цікаві, як нові анонси. Серед свіженького Ліс Фанга The Time Shift Warrior. Це hack and slash, там ще є можливість гратися з часом. Ні, не як котик з годинником на ланцюжку, <laughs> цікавіше, відмотовувати час назад і так далі. Можна було б закинути, що це вони вкрали в новій Зельді, але не думаю, тому що надто малий проміжок між виходом гри і анонсом. І як заявлено на презентації, на нас чекає Animal Crossing і Stardew Valley в новому форматі. Гра Fae Farm, яка вийде на Switch і на П К восьмого вересня, дозволить вже йти садити бурячки чи бульбу. І дасть також можливість робити це з друзями через локальний або мережевий формат взаємодії. Однак на цьому анонси літнього геймінгу не закінчуються. Вмощуйтесь зручніше, зараз жахну вам з обоїми світовими прем'єрами від XBOX Showcase. Fable показали більше, ніж просто якусь там феєчку. Більше погляду на трейлер з персонажами, оточенням і, звісно, настроєм самої гри. Все дуже натякає на цікавий тайтл, і я вже чекаю побігати з курчатами і повлипати в геройські халепи. Кажуть, в трейлері були показані елементи геймплею, але чи то мої очі мене підводять, чи то дійсно був геймплей просто без інтерфейсу, складно зрозуміти. Якщо це дійсно так, це неймовірно круто, тому що мені дуже сподобалося і дайте, будь ласка, скоріше. Творці We Happy Few, студія Compulsion, заявили про нову розробку South of Midnight. Показали трейлер, виглядає він досить цікаво, але мені більше цікаво, як виглядатиме сама гра і геймплей. Обіцяють бойовик з мітологією, з пригодами і з горором, ну або з елементами горору. Однак оце показали тільки льодяника, але не дати приблизно, ні деталей взагалі нічого не сказали.
Ubisoft анонсували велику гру по Star Wars про контрабандистку з милим напарником тваринкою. Ну, фетіш у Дісней такий. Треба підстрахуватися і забезпечити собі продажі принаймні мі-мі-мі-мі-мі іграшками. Сподіваюся, окремого серіалу про нього не буде. Вистачить нам уже про Бейбі Йоду. Так, я знаю, що його звати Грогу. Не треба мені оце розповідати. У мене є мерч. Так от гра Star Wars Outlaws вийде наступного року, матиме відкритий світ, але не матиме світлових мечів. І мої колеги з Play точка ю а справедливо зауважили, що це може не витягнути її в очікуваннях фанатів. Як на мене, вона відчувається чимось на кшталт фільму про молодого Хана Соло. Має цей вайб зоряних воєн, але чогось їй не вистачає. Що ж, побачимо ближче до релізу, що там як. thirty-three Immortals – це екшн-кооперативна гра саме що на тридцять три гравців. З видом зверху, дуже мальовнича і естетично приваблива. Вийде вона наступного року. А ще її робила студія, яка випустила гру Spiritfarer про затишний менеджмент. Що ж, сподіваюся, у них вийде увірватися і в екшн жанр. Я залюбки пограю, мені дуже сподобався візуал. Залишилось тільки знайти ще тридцять дві людини, які б зі мною пограли. Ні, свій штат працівників я розширювати не готова, так і до шизофренії недалеко. Що ти сказала? Нічого, не заважай, я працюю. Payday три вийде двадцять першого вересня. Показали новий трейлер, де продемонстрували вміння, які вам знадобляться, аби пограбувати Приватбанк. Ну або Монобанк. Краще йдіть грабувати відділення Монобанку. Думаю, це буде надійніше. Також офіційно представили третю персону, ба більше заявили, що вона вийде на початку наступного року, і візуальна гра стала подібною більше до п'ятої частини, і її також показали. Персона п'ять Тактика вийде вже сімнадцятого листопада. Кажуть, фанати тішаться, але я не фанат, тому багацько вам не розповім про це. Obsidian, майстри лору та історії, вони видавали New Vegas і The Outer Worlds. Вони зараз працюють над новим тайтлом Avowed. Його давно чекають поціновувачі студії. Це буде екшен ер пе ге у великому світі з купою діалогів та історії, як і інші ігри студії. Але цього разу з боями на мечах, фентезі, швирянням стріл з лука, поєдинками з тваринами, з павуками, ведмедями і іншими. І гра розділить один всесвіт з Pillars of Eternity. Головним героєм буде імперський посланець, але яка в нього віра, філософія, які погляди на життя, які переконання і які дії він робитиме, залежатиме повністю від вас. Sea of Thieves та Monkey Island. Що може бути краще? Тільки те, що цей кросовер вийде вже ось-ось скоро. двадцятого липня. Чудова компанійська гра про піратство? Ні, за ігри треба платити, панове. І до цієї вже досить фанової гри додають ще більше гумору, сюру та шалегейдества від Monkey Island. Як кажуть розробники Мавпячих островів, їхня гра – це щось на кшталт піратів Карибського моря в Діснейленді. Тому можете уявити просто, що це буде, якщо взяти цей самий Monkey Island, домішати його до Sea of Thieves. Хоча навіщо уявляти, подивіться трейлер, там вже рівень сюру помітний. А якщо плавати вам не подобається, спробуйте політати. Наступного року Microsoft Flight Simulator Дасть можливість не просто поспостерігати наш прекрасний світ, але ще й взаємодіяти з оточенням у різних форматах, бути пожежником, рятувати в горах людей, доставляти вантажі і таке інше. Окремо до цього симулятор літачка отримає ще й кросовер з дюною, і ми зможемо політати на цій цікавій штуці, що нагадує якусь велику комаху. Так, я не читала Дюну, не треба в мене кидати томатами, вибачайте. Ще анонсували вихід Hellblade два, гра з чудовою графікою, дуже моторошною атмосферою про внутрішніх демонів Сенуе, вийде вже наступного року. Точної дати не сказала, але принаймні ми бачимо це вікно релізу. Представили і офіційне продовження Якузи Like a Dragon Infinite Wealth. Посвітили голою дупцею персонажа, але не показали найголовнішого. Я зараз про дату релізу, а не про те, що ви подумали, хтиві засранці. Тільки синематик нам дали без деталей, навіть без найменших. Жителі сімдесят шостого сховища Fallout, пакуйте чемодани, ми їдемо в Аппалачі. Незабаром вийде доповнення під назвою Atlantic City. Capcom презентували бойовик з традиційною японською культурою та естетикою. Kunitsu-Gami Path of the Goddess. Це щось нове, однокористувацьке екшен-рольове, ще й немає дати випуску поки що, тому це побачили, запам'ятайте чи запишіть собі на олівчик і дивіться, що там далі. А далі Dungeons of Hinterberg – стильний бойовик про подорож юної панянки австрійськими Альпами. Багато активності, навіть магія буде, виглядає як якісний інді-проект, нам таки цікаво. Вийде ця гра на початку наступного року і буде одразу доступною в Game Pass. Чи багато ви знаєте ігор про скалолазання? Так, персонажі типу Елой часто вихваляються міцними руками, але про справжнє, а не геройське скалолазання. Jusant саме така, дуже гарна візуально, з акцентом саме на подоланні вершин. Думаю, це буде щось медитативне, а вийде вже цієї осені. BioShock Infinite! Закричали фанати, побачивши цей трейлер. Та ні, <laughs> думаю я, дивлячись на нього. Так, воно дещо схоже, але очевидно, що щось зовсім інше. Це Clockwork Revolution, стімпанк ер пе ге, яка дозволяє маніпулювати часом. Так, тут трошки звучить відлуння Біошоку, але я б додала, що воно трошки схоже ще й на Dishonored. Виглядає цікаво і, сподіваюсь, таким і буде. Жодних деталей чи дати релізу, на жаль, поки немає. Як і повноцінного геймплей-трейлеру. Відьмак Ронін пішов на передзамовлення. Видавництво Вовкулака вже запрошують до себе видеографіка Шоп, аби не прогавити вихід комікса на релізі. За відгуками знаючих людей, цей мальопис ледь не найкращий в усій серії. Зовсім інша атмосфера, нові монстри, складні моральні вибори і незмінний відьмак Геральтсон. Кажуть, отримати комікс-мангу можна буде вже у серпні, тому якщо не хочете пропустити, як я, дірява голова, взяла і пропустила свого часу видання деяких речей. Йдіть до Вовкулака і кладіть його собі в корзинку. На Ubisoft Forward цього року показали дуже надійні ігри. Far Cry чи Реймана не було, хоча <laughs> це як подивитися, але був Аватар, на який всі дуже чекають. Показали геймплей і досить таки великий шматок. Був також Assassin's Creed Mirage, який виглядає як типовий асасин останніх років, але з цим от приємним присмаком перших частин. Також окрема гра по асасинам завітає на ві ар, і штирхати в людей клинками можна буде ще й власноруч. Skull and Bones вийде, не поспішайте сміятися, Вийде у закриту бету в серпні місяці. А Tom Clancy's Division вже шурує на мобілки, а також великий шмат геймплею показали зі Star Wars Outlaws. Будемо мати справу з поганими імперцями. Із гучного це все, тому чекаємо і на Принца Персію, і на Басіма, і на цю милу, дуже схожу на Сігурні Уівер, контрабандистку, коли вони тільки вийдуть. Насправді це далеко не всі ігрові анонси, бо якщо б я розглядала кожнісіньку гру, випуск просто б тріснув, а от інді, на мою думку, заслуговують на окремий погляд. Плюс ще не всі виставки відгомоніли, тому чекаємо ще анонсів, наприклад, від Аннапурна, але не чекаємо Silksong. Жодної згадки ми, вірні почекуни, не отримали. Metal Hellsinger отримав офіційну локалізацію, але тут є маленька зірочка, зірочка про примітку, поки тільки на Xbox. Дивно, але це все ж добре, адже, думаю, це лише питання часу, коли на інші платформи завезуть. Це ритм-шутер, коли треба надирати зад демонам, монстрам, ворогам в такт. Джек Блек має бути задоволений. Бо ж воно ще йде під метал-треки. Я прям дуже хочу в це пограти, а так як є і локалізація, то прям треба. Або, можливо, на стрімі, що думаєте? Хоча в мене є крута можливість зацінити цю гру на цьому малючкові, який зі мною трошки тут зараз залишиться, аби я могла пильніше його помацати і дослідити. Які б ігри вам було цікаво запустити, подивитися, як вони на ньому виглядають. Пишіть в коментарях, а я вам потім розповім, як воно і є. Окремі традиційні дяки-подяки хочеться виразити постійним спонсорам цього каналу. Бедрік Весно, Жуніор, Анрія Лейді, Ярослав Зверой, Дмитро Раїнчук, Данило Посинець, Ігор Ігначенко, Велант Мертнул Фрідом, Михайло Бровченко, Дубина В'ячеслав, Данило Майстер, Євген Новосільський, Максим Іванов, Лиси Павло, Лінкольд, Айсіко Джіджі, Аденід, Денис Макрушин, Ігор Сербай, Вадим Король, Алекс Довиченко, Містер Бай, Тетяна Гринько, Олег, Роман Шаламенцев, Макс Васфолкер, Олександр Соколовський, Іван Янковий, Павло Шадов, Гарентіус, Сергій Наточій, Віталій Коліяка, Бас Продакшн, Three Band Back, Крапка, крапка, Упор Малков, Артем Вавілов, джі ен сі сі ейч ді ес, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Оберон, Назарій Мартинюк, Євген Скачков, Дмитро Кирик, Верволф Тандер, Роман Лактіонов, Іван Заплатинський, Міша Пуш, Роман Довгань, Юджин Беньковський, Радіон Лейва, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Сергій Скарбник, Джо Джім, Ел От, Ігор Лисицин, Найтінгейл, Влад Рошеляк, Антикрайзис, Юра Кротфрей, Інверс, Амірп. Вам, любі глядачі, що дивитесь ці от мої видива. Мийте руки з милом, нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня і будьте здорові. Грайте в гарні ігри, читайте гарні книжки і побачимось!